Шановні колеги, звісно, що я за соціальний захист військових і поліцейських і за підвищення е, планки соціального захисту і для них, і для їхніх сімей. Я проти того, щоб під гарними назвами, під правильними назвами і цілями проводилися маніпулятивними діями в порушення регламенту, поправками, які внесені в порушення регламенту, норми, які потім вилазять боком резонансом негативним в суспільстві. Наприклад, що стосується скасування статусу обмеженої придатності. Що стосується потреби повторно всім пройти В Л К. Давайте будемо чесними, давайте проводити ці рішення чесно, порядно, прямо, комунікуючи це і з суспільством, і в сесійній залі, а не тишком-нишком там в порушення регламенту. Давайте припинимо ставитись до громадян як до рабів і як до кріпаків і прикриватися тим, що нібито немає вже кому захищати батьківщину. Є у нас ще люди готові стати на захист вітчизни. Просто вони хочуть чесності, прямоти і порядності від влади. А ми є якраз представницька влада і маємо бути голосом народу тут, в сесійній залі. Я прошу всіх комунікувати зі своїми виборцями і думати про те, що ви скажете тим, які вас обрали, коли вас питають про роботу. Я висловлюю ще раз повагу нашим героям, українським героям слава. І прошу всіх, хто цінує порядність, проголосувати зараз за. Якщо ви порядні самі, підтримуйте те, щоб в залі була, панувала порядність, чесність і прямота. Прошу.